Мої вітання усім телеглядачам телеканалів ін те бе та Тернопіль один. Інформаційна студія «Сильні разом» продовжує свою роботу. І сьогодні будемо інформувати наших глядачів про нові і згадувати про старі небезпеки, які можуть чекати вас на дорогах та й, в принципі, на вулицях. Адже і погодні умови змінилися, і в зв'язку із тим, що відключають періодично світло задля економії, у нас з'явилися нові, ще раз нагадую, небезпеки. І саме про них будемо говорити сьогодні із Катериною Метельською, це речниця управління патрульної поліції в Тернопільській області. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пані Катерино, сьогодні будемо говорити, власне, про економію електроенергії, яка стала першопричиною, напевно, що тих, що люди заговорили про більші небезпеки. Чи збільшилась, наприклад, аварійність з того часу, коли почали відключати періодично електроенергію?
Ну, звісно, якщо ми можемо говорити про статистику всеукраїнську, то, на жаль, тенденція є негативною. У нас в загальному збільшилася кількість аварій за участі пішоходів, адже чомусь люди так, знаєте, безвідповідально відносяться до такої рекомендації, щоб виділити себе на проїжджі частини, подбати про свою безпеку. Але стосовно статистики в межах нашої території обслуговування, то можна говорити про наступні цифри. Ми взяли для порівняння жовтень місяць минулого року і жовтень місяць цього року, дві тисячі двадцять другого, для того, щоб співставити дані і визначити, чи збільшилася кількість аварійності за цей період, чи зменшилась. Ну так станом е, за, за жовтень саме в минулому році загалом сталося сто шістдесят чотири дорожньо-транспортних пригоди в межах території обслуговування управління патрульної поліції в Тернопільській області. В цьому ж році сталося сто двадцять шість дорожньо-транспортних пригод. Тобто ми можемо говорити про те, що кількість Д Т П зменшилася в загальному. Стосовно кваліфікації цих Д Т П, то в минулому році тридцять дві дорожньо-транспортних пригоди сталося з потерпілими, в цьому ж році двадцять п'ять дорожньо-транспортних пригод сталося з потерпілими. Відповідно, в минулому році травмувалося сорок п'ять людей і чотири людини загинуло, на жаль, а в цьому році тридцять дев'ять людей травмувалося і дві людини загинуло. Ну, в принципі, тенденція досить позитивна, так, зменшилась рівність, ріст аварійності. Можливо, це говорить і про результативність заходів, які ми вживаємо, так, і інформування громадян, і взагалі посилений контроль саме за безпекою дорожнього руху. І, знову ж таки, можливо, це і відповідальність самих громадян.
Хотілося б думати, що стали акуратніше їздити хоча б і ходити, так.
Ну, і їздити, і ходити, розумієте? Тут ми говоримо про основні ключові таких учасників дорожнього руху, як водії і пішоходи. Ну і, на жаль, вони в рівній мірі відповідають про цю, за цю статистику. Тому що як водії можуть порушувати правила дорожнього руху, так, на жаль, і пішоходи не дбають про особисту безпеку. Тому що коли вони виходять на проїжджу частину, то фактично від них залежить, так, в більшій мірі. Чи правильно перейдуть вони, чи в тому місці, чи виділять себе на проїжджій частині.
Або, можливо, вибіжать раптово на проїжджу частину, і автомобіль просто не встигне технічно зупинитися.
От, власне, якось так стереотипно, мені здається, склалося, що якщо Д Т П, то винен водій. Але ж є дуже багато випадків, коли винні і, власне, пішоході, пішоходи, якщо це стається із, за участі водія і пішохода. І е, ви сказали вже, що люди дуже часто ігнорують е, правила своєї безпеки на дорозі. Які це правила?
Ну, на жаль, у нас чомусь дійсно стереотипно склалось таке враження, що пішоходам не потрібно знати правила дорожнього руху.
Так.
Вони чомусь вважають, якщо вони не отримали посвідчення водія, то правила дорожнього руху їх не стосуються. Так? Хотілося б...
Перейти на зелене світло і все, що мені потрібно знати.
Так, це, в принципі, мінімум, який потрібно бачити, навіть не пішохідний перехід, а зебру, так би мовити, та?
Так. Так.
Тому що не всі навіть знають, що таке пішохідний перехід, на жаль. Але от елементарні правила вони знають, їм привиті вони, можливо, з дитинства, зі школи ще. Але чомусь от звернути увагу про те, які ж обов'язки на них покладаються як на пішоходів, тому що ми знаємо, що розділ четвертий правил дорожнього руху визначає саме обов'язки і права пішоходів.
Угу.
Тобто є окремий розділ та, в правила дорожнього руху, який це регламентує. І чомусь от всі думають, що от такого мінімуму їм буде достатньо. Але ні. На жаль, однією з основних причин Д Т П, які стаються в межах пішохідного переходу, це є раптовий вихід пішохода на проїжджу частину. Ну, от, на жаль, пішоходи вважають, якщо от вони бачать пішохідний перехід, все, можна по ньому йти і навіть та, і не задуматись про те, що можуть бути різні небезпеки.
Я тут головний.
Звісно, коли людина йде в потоку з іншими людьми, та, на зелений сигнал світлофора, в межах пішохідного переходу, ну, теоретично їй би нічого не загрожувало, так? Але ми можемо згадати про нетверезих водіїв, які в темну пору доби просто можуть звернути увагу на е, заборонювальний сигнал світлофора. Ми можемо згадати про е, спецтранспорт, та, який буде їхати швидко, з вімкненими проблисковими маячками, подавати сигнали, та, спецсигнали про те, що вони рухаються. І в такому випадку треба всім надати перевагу даному транспорту, і пішоходам, і водіям. Але іноді в нас бувають такі ситуації, коли пішоходи знаходяться на проїжджій частині, і вони не дають перевагу в русі спецтранспорту, бо вони не знають, що вони зобов'язані це робити. Тому якби основні рекомендації, які би ми могли дати пішоходам, це в першу чергу подбати про власну безпеку. Підходячи до регульованого чи нерегульованого пішохідного переходу, потрібно зупинитися. В першу чергу для того, щоб зрозуміти, яка обстановка на проїжджій частині. Це не займає довго часу, це не потрібно зупинятись на годину і стояти на пішохідному, бо це якби також буде порушенням, тому що всі думатимуть, що вони будуть переходити. Але зупинитися на якісь декілька секунд, щоб зрозуміти, що відбувається на дорозі, який сигнал світлофора, чи є транспорт на проїжджій частині. Ми радимо навіть діткам, коли відвідуємо навчальні заклади, встановити візуальний контакт із водієм, ну і дорослим також, Е, хтось подумає, що це скільки часу потрібно затратити на це все, зупинитися, подивитись на водія. Але насправді, ну, це декілька секунд, але оцей візуальний контакт між водієм і пішоходом, він, ну, завжди результативний. Водій побачив пішохода, пішохід побачив водія. Вони ніби безмовно зрозуміли один одного. І іноді буває також, ви самі кажете про це, буває такі, що водії пропускають, зупиняються, пропускають пішохода.
Навіть легкий жест водія. Так.
Так? Ну, це майже сто відсотків гарантії, що дана маневр буде закінчений вдало і безпечно. Так от потрібно підійти, зупинитися, встановити обстановку і, переконавшись, що це буде безпечно, перейти через проїжджу частину. Знову ж таки, переходити потрібно спокійним темпом, не бігти в жодному разі, ну і не зупинятися. Зупиня-, призупинитися можна в тому випадку, якщо в нас є автодорога, де є, ну, більше ніж одна, тобто хоча б дві смуги для руху транспорту в одному напрямку, і тоді, переходячи повз перший автомобіль, можна призупинитися, подивитися, чи зупинилися наступні.
Угу.
Та? Тому що, на жаль, такі Д Т П також стаються, коли водії порушують, так, правила дорожнього руху і не зупиняються, навіть не бачачи пішох-, пішохода на пішохідному переході. І, ну, на жаль, такі Д Т П іноді трагічно закінчуються з трагічними наслідками, тому що водії не встигають просто зменшити швидкість. Ну, от потрібно подивитися, переконатися і спокійно закінчити собі маневр. Радимо не відволікатися, знову ж таки, на гаджети, на телефони, на наушники, згадуємо, знову ж таки, спецтранспорт, який може їхати, і на заборонювані сигнали світлофора, і може не зупинятися, тому що вони виконують певне спеціальне або оперативне завдання. І їм треба буде побачити їх і почути, надати їм перевагу в русі.
Ну і, власне, підходимо до теми темної пори доби. Так, і в нас в Тернополі бували такі дні, коли <laughs> заходиш в магазин, ще ніби на дворі світло, виходиш вже темно і нічого не світиться. От в таких випадках що повинен мати при собі пішохід?
Ну, вже всі, я думаю, чули, і ми вже не раз наголошували на цьому, що найбільш ефективний спосіб виділити себе на проїжджій частині – це використовувати світлоповертальні елементи. Мова йде про елементарні флікери, так, які можна придбати в будь-якому магазині, вони не є дороговартісними. Е, потрібно використовувати їх в своєму одязі, вони не псують ваш там візуальний вигляд, так, вони не зіпсують ваш стиль. Їх можна підібрати під будь-який стиль, розмістити. Ми їх рекомендуємо розміщати саме на рухомих частинах тіла, тому що під час руху пішохода світло фар, яке буде потрапляти на ці елементи, буде відсвічувати і буде такий яскравий, е, яскраве світло, так би мовити.
Угу.
Всі можуть вдома перевірити просто в темну пору доби, н-, навести на світлоповертаючий там флікер будь-який брелок, чи це браслет, е, чи стрічка там на рюкзаку, чи в одязі, навести, е, свій телефон, включити, е, вспишку, так би мовити, зробити фото і побачити, як відсвічує при світлі в темну пору доби даний елемент.
Угу.
Ми радимо також, е, ну, Розміщати їх по можливості, так, найбільш видимими є флікери, які там понад п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять, трішки більше в самому своєму об'ємі, так, висота, ширина п'ятнадцять сантиметрів, їх буде видно завжди на відстані відповідно від транспортного засобу.
Угу.
Окрім флікерів, ми радимо використовувати в темну пору доби все ж таки світлий одяг, тому що темний одяг в темну пору доби, в принципі, неможливо побачити завчасно. Так, водій його вже побачить, але чи встигне він вжити заходів для того, щоб загальмувати, надати перевагу в русі, ну, це вже питання і залежить від різних обставин. Те світлий одяг в вашому там зовнішньому вигляді дає можливість навіть без флікера побачити м- пішохода на проїжджій частині, так би мовити.
Ну, з власних спостережень можу сказати, що тернополяни взимку полюбляють таки темний одяг. Це чорний, коричневий, десь якісь темні відтінки, так.
Більшість людей, на жаль, так. Та, можливо, стан душі їх відповідає темним кольорам, але все ж таки ми радимо використовувати, мати в своєму арсеналі улюблений темний одяг, так, на сонячну погоду, от, або коли ви не йдете вночі додому, а для того, щоб безпечно добратися в темну пору доби. І знову ж таки, хотілося б наголосити, що не лише в темну пору доби. От зараз у нас така погода з вами, що видимість обмежена. Складні погодні умови – це не лише коли йде дощ або сніг, так, от така млявість в погоді, так, така от задимленість, там, незначний туман.
Угу.
Це всі обставини, які ускладнюють керування транспортним засобом і ускладнюють видимість. Транспортні засоби також бувають різної якості і різного оснащення, так, і технічні характеристики можуть бути різні. І водіям в таку погоду складно також побачити пішохода, який буде в темному одязі, наприклад. Так? Якщо він буде найбільш яскравий колір, який найкраще видно на проїжджій частині, ем, провели вже багато е, фахівців дослідження, це жовтий колір. От жовтий колір найбільш яскравіший, його найбільш видно з-поміж інших кольорів.
Угу.
Звісно, він такий трішки специфічний, не кожен захоче використовувати йому в своєму е, о, там, зовнішньому вигляді, та, але от про що ми говоримо, це от світлоповертаючі жилетки, які є в працівників певних підрядних організацій, в поліцейські їх використовують на дорозі.
Гардеробі. Угу.
Та? Навіть вже велосипедисти їх використовують. Ми неодноразово бачили, коли велосипедисти одягають світлоповертаючі жилетки. По-перше, обсяг, так, вона займає більшу частину, там, частину, визначну таку частину тіла досить змістовну, і жовтий колір, і світлоповертаючі елементи.
А щодо е, використання ліхтариків е, пішоходами, от е, розкажу вам історію е, зі свого досвіду.
Угу.
Буквально два тижні тому виїхала з магазину, і чоловік переходив дорогу, е, зауважу, що не на пішохідному переході, вже було темно, я їду помалу, і він просто переходячи дорогу, засвічує мені телефоном, е, ну, в видимість, так, ну, можна сказати, він мене засліпив.
Видимість.
Чи можна використовувати ліхтарики чи від телефона, чи звичайні ліхтарики в темну пору доби, якщо немає флікерів або немає світловідбиваючого одягу? І якщо можна, то як саме це робити, щоб не нашкодити?
Рекомендація, так. Дійсно, справа така досить проблемне питання, тому що пішоходи дбають про свою безпеку, при тому не думають про наслідки для водіїв.
Так.
Так? Ви могли фізично його навіть не побачити. Перше питання, що чому чоловік переходив поза межами пішохідного переходу, зрозуміло.
Ну, так.
А друге питання, ну, звісно, якщо ви вже не маєте нічого в своєму арсеналі, у вас немає флікерів, у вас, не, у вас темний одяг, і вам, вам просто фізично не видно пішохідний перехід, так, можна використовувати ліхтарики, але потрібно його використовувати в напрямку свого руху. Ну, тобто світити собі під ноги, таким чином, не освітлювати повітря, не світити собі в обличчя, воно не дасть ніякого результату, не світити по сторонам, тому що е, автомобіль видно, розумієте?
Угу.
Пішоходам завжди буде видно автомобіль, тому що автомобіль в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості буде з вімкненим світлом фар, і будуть інші світлові прилади працювати на автомобілі, його завжди буде видно. Для того, щоб побачити автомобіль пішоходу, не потрібно світити на проїжджу частину і побачити, чи є там автівка якась, його і так буде видно. А от пішохода водієві буде не видно. І досить незрозуміло, коли е, пішохід йде із ліхтариком, що саме відбувається на проїжджій? Чи це пішохід, чи це велосипедист, чи це інший транспортний засіб з одним, так, світлом фар, наприклад, там моторолер чи скутер, так?
Угу. Ну, так.
Тобто не зрозуміло.
Чи одна фара не робоча просто в автомобіля?
Чи або навіть так, да, десь виїжджає, буває таке, та, технічна несправність. Тому е, ну, ми радимо в виключних випадках використовувати фонарики для того, щоб не збивати от, е, інших учасників дорожнього руху, не наражати їх на небезпеку.
Угу.
Але вже ж, якщо ви використовуєте і вам, ну, реально не видно, просто ви не можете перейти через проїжджу частину, бо ви не бачите там особливості самої дороги, наприклад, так, ну, зовсім темно, так, то тоді використовувати їх лише в межах пішохідної переходу, так, в межах зони свої, свого ходу, так би мовити, і не засвічувати інших учасників дорожнього руху, ну, щоб не провокувати небезпечних ситуацій.
Так, ну насправді, ну скажу чесно, я тоді злякалася, бо таке сталося вперше і, ну, буває, тепер буду знати, що треба їздити ще повільніше в таких випадках, напевно, що.
Так, я би хотіла наголосити, що е, ну, дорога в темну пору доби досить непередбачувана, і учасники дорожнього руху теж непередбачувані, і хотілося б наголосити, що все ж таки дотримання швидкісного режиму дає водіям можливість вчасно відреагувати. Так? От я саме його наголошую на тому, щоб вчасно, щоб і загальмувати, і не було ніяких небезпечних наслідків, і відреагувати належним чином. Ну, тому що ви могли також з'їхати, звернути різко, там, перелякатися. Це людський фактор, його ніхто не відміняв. Так? Ви не очікуєте такої ситуації, а, а поряд могли би бути інші люди на тротуарі або десь йти повз проїжджу частину. Ну, тобто хотілося б все ж таки закликати бути більш проявляти взаєморозуміння один до одного і пішоходам розуміти, що водії не можуть за секунду зупинити транспортний засіб, як мінімум має пройти декілька секунд для того, щоб зупинити автівку залежно від швидкості її руху. А водіям, знову ж таки, подбати про свою безпеку також і зменшити швидкість. І там, де ви розумієте, що можуть переходити люди дорогу, так, пішоходи, там, де зона пішохідного переходу, зменшувати швидкість, призупинитись, переконатися, що нікого немає, а далі переїхати далі.
Чи варто за порушення оцих правил дорожнього руху про світловідбиваючі елементи, які, в принципі, є прописані, так, що пішохід повинен, повинен себе убезпечити, вводити штрафи? Адже також вже ця тема на слуху і хочуть вводити, чи варто, чи не варто. Перш ніж ви відповісте, я пропоную подивитися коротенький відеосюжет. Наші журналісти поспілкувалися із тернополянами і запитали їх, як вони ставляться до введення цих штрафів.
Не можу однозначно сказати, що це правильно буде. Ну, тому що, може, не кожен зможе, знаєте, знайти таку, такий прилад для світловідбивання. Я думаю, що це, ну, не зовсім правильно. Краще, краще проводити якісь, знаєте, роз'яснювальні роботи все-таки. Ну і, в принципі, в темну пору року, пору ввечері менше ходити через дороги. Я думаю, що це краще.
Це його життя, він як хоче, так і робить. Це вже просто от треба і треба. Ну вже так закручують, ну, ну на що це? Хоче людина жити, як то кажуть, нехай собі, ну, робить. Ну, е, як особливо, ну, дітям то я рахую, що обов'язково, маленьким, ну там до це. А так, ну.
Я думаю, штрафи не потрібні, але е, ну, я вважаю, що через війну потрібно освітлювати вулиці. Через те, що дуже багато речей я загубив іменно в темноті.
Ну, думаю, неправильно. Людина кожна про свою безпеку, ну, повинна дбати, сама кожна відповідати. От, ну, ну, якщо хтось вважає за потрібне не купляти, то для чого?
Я не знаю, штрафи то воно таке занадто, тому що людей, по-перше, треба свідомість, а, а грошима свідомість, ну я не знаю, людей треба попереджати, говорити, що воно, як, щоб до них доходило.
От, власне, це деякі думки тернополян. Як би ви прокоментували?
Ну, своєю більшістю громадяни, бачите, негативно ставляться до цього, але, знову ж таки, дехто з них, не будемо говорити, хто конкретно, говорить про те, що потрібно роз'яснювати, наводити рекомендації, але в більшості свої люди в зовнішньому одязі не мають навіть стрічки світлоповертальні, чи вони в темному одязі більшість знаходяться. Ну, як ви бачите, навіть людей, які згодилися на коментар, так, вони в темному одязі, без будь-яких світлоповертаючих елементів. Це вже неправильно, так? То виходить, що, ну, роз'яснюю, не роз'яснюю, поки людина не буде думати про те, що можуть бути наслідки, Люди не зрозуміють цього. Окрім того, хотілося б наголосити на тому, що були коментарі стосовно того, що це право людини кожної, так, дбати про своє життя, здоров'я чи не дбати про своє життя, здоров'я, але ж ніхто не думає про водія, який буде їхати з ввімкненими фарами, буде пристебнутий паском безпеки, буде їхати встановленою швидкістю там в межах населеного пункту чи за межами населеного пункту, що ще більш небезпечніше. І тут у нього на проїжджу частину просто вибіжить інша людина, яка не хоче дбати про своє життя, здоров'я, та її життя може перерватися, але перерветься поряд з ними і життя інших людей. Дай Бог, вони не отримують травмування, але знову ж таки їх будуть притягувати до відповідальності, будуть проводити розслідування, будуть суди, буде кримінальна відповідальність за вчинення дорожньо-транспортної пригоди з потерпілими або з тяжкими наслідками, внаслідок якої загинули люди. І зламається ще не одна доля внаслідок такої безвідповідальної людини, яка вирішила не дбати про власне життя. Це обов'язок, розумієте? Цей обов'язок вже закріплений на рівні закону. У нас є пункт чотири чотири правил дорожнього руху, який зобов'язує пішоходів, які рухаються проїжджою частиною, так, виділити себе в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості світлоповертаючими елементами. Це прописано, це не потрібно видумувати щось навіть нового, це правило вже є. І цей обов'язок для пішоходів вже є, він вже прописаний. Про те, що вони не знають про це, ну це вже інша сторона їхньої обізнаності, так, і безвідповідальності. Але ну, я вважаю, що ем, чи потрібно його вносити як додатковою статтею, ну, нехай вирішує законодавець. Фактично, в нас є стаття, яка передбачає відповідальність для пішоходів за порушення правил дорожнього руху.
Угу.
Якщо в нас закріплено таке правило, як виділяти себе на проїжджій частині, то за нього наступає і відповідальність. В принципі, частина перша статті сто двадцять сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення говорить нам про відповідальність пішоходів саме за порушення правил дорожнього руху. Тобто правило є, відповідальність вже є. Штраф за таке правопорушення двісті п'ятдесят п'ять гривень. Мова йде не лише про перехід дороги там, за межами пішохідного переходу, а це інші правила, які мали би дотримуватись пішоходи, але вони цього не зробили.
Угу.
І в такому випадку наступає відповідальність, передбачена законом. Я навіть можу вам надати статистику, скільки в нас таких матеріалів складено від початку року.
Давайте, давайте.
Загалом, від початку року в межах території обслуговування управління патрульної поліції області складено тисячу триста двадцять шість адміністративних матеріалів, саме постанов за порушення правил дорожнього руху пішоходами.
Це багато чи мало на нашу область, не знаю, можливо, порівняти або з іншими областями, або з попередніми роками, як...
Як вам сказати, це немало.
Скажімо так, це немало. Не в всіх випадках поліцейські виносять постанови, так, коли виявляють правопорушення.
Угу.
Вони роз'яснюють іноді. Ми ж завжди намагаємося донести людям неправильність їхнього вибору, що так робити не потрібно. Бувають різні обставини, люди просять, там не встигають кудись, там щось. Ми їм наголошуємо, там, ми витрачаємо їхній час свій для того, щоб роз'яснити про наслідки, про відповідальність. Іноді інспектори, враховуючи певні обставини, ну, виносять усне зауваження людям і просять так більше не робити. Але попри усні зауваження, там майже півтори тисячі вже складених адміністративних матеріалів на пішоходів.
Якщо усні зауваження не мають впливу <laughs> на, на громадянина, так?
Так, так, то тоді так, але або це зухвалі порушення, розумієте? Е, хотілося б наголосити, що ну, найбільше люди порушують де? В місцях скупчення людей, так? Це центральні частини міста, де розташовані певні адміністративні споруди, де розташовані там громадські заклади, так?
Угу.
Там люди зухвало відносяться до своєї безпеки, так, і переходять проїжджу частину поза межами пішохідних переходів. Навіть іноді бувають такі м- ситуації, коли вони дочікуються, поки проїде повз поліцейський автомобіль, а потім переходять все одно так, як їм зручно. Розумієте, зручно, так, може бути комусь, а іншому може бути незручно, але водій може виїжджати з прилеглої території. Він може не, не стояти на світлофорі, от ніби переконалися, що всі водії зупинилися, стоять, можна переходити. Ну, але знову ж таки, десь із прилеглої території буде виїжджати інший водій, який не побачить. Або буде їхати спецтранспорт, який також не побачить за поворот цього пішохода. Ну, тобто, небезпек на дорозі багато. І хотілося б все ж таки достукатися до свідомості громадян, тому що вони наражають на небезпеку не лише себе, свої сім'ї, своїх рідних, інших людей, які в нічому не винні фактично. Тому хотілося б наголосити на тому, що це потрібно робити і виділяти себе на дорозі також потрібно.
От ми якось так підійшли плавно до роз'яснювальної роботи, так? От і в сюжеті нашому тернополяни говорили, що потрібно проводити роз'яснювальні роботи. Наш зараз з вами ефір теж свого роду така роз'яснювальна робота, так?
Ну, так, так.
Але чи відбувається це постійно, періодично, чи, ну, я так розумію, що більше роз'яснювальна робота направлена на дітей, напевно, що. Так, це можна піти в школу, дітям розказати про правила, показати ці флікери і навчити. А от з дорослими це, це вже трошки складні, складніше зробити.
Проводимо із дорослими. Повірте, ми працюємо в різних напрямках. Ми намагаємося зараз максимально охватити всі напрямки, всі сфери суспільного життя і проговорити це всіма можливими мовами, так, щоб люди зрозуміли.
Угу.
Окрім того, що ми працюємо на лінії, та, систематично ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху біля навчальних закладів.
Діти йдуть до школи, діти йдуть зі школи, неподалік чергують екіпажі патрульної поліції, які слідкують за дотриманням безпеки дорожнього руху. Дехто може сказати, що люди і так у нас не встигають на роботу, дітей привозять. Так, ми, можливо, не виносимо адміністративні матеріали, не складаємо, відповідно, на батьків, які не встигають провести, але ми слідкуємо, щоб вони дотримувалися все ж таки правил дорожнього руху. І водії, які проїжджають повз, також враховували, що тут поряд знаходиться навчальний заклад, школа або там вищий навчальний заклад, і тут студенти, діти йдуть до школи, потрібно бути максимально уважним, обережним. Якщо ж водії не надають перевагу в русі пішоходам, не реагують на вимоги дорожніх знаків, світлофорів, то екіпажі, які чергують неподалік, ну, вживають заходів, притягають до відповідальності. Окрім роботи безпосередньо на лінії, ми здійснюємо роз'яснювальну роботу, як ви вже сказали, в навчальних закладах спілкуємося із дітьми, залучаємо батьків, залучаємо педагогічний персонал, так, вчителів, які також мають свої сім'ї, також переносять цю інформацію і діляться зі своїми близькими, зі студентами спілкуємося, нагадуємо їм про обов'язки пішоходів, про наслідки, які можуть чекати їх в разі, як вони будуть нехтувати такими обов'язками, не виконувати правила дорожнього руху. А також ми виходимо просто в місто, виходимо в парки, спілкуємося з громадянами на тему дотримання правил дорожнього руху пішоходом. Недавно ми також проводили такі акції, плануємо знову ж їх проводити. Ми роздавали світлоповертаючі елементи людям просто на вулиці для того, щоб показати, що це не складно розмістити на ручці сумки там, чи на велосипеді, чи на рюкзаку дитини світлоповертаючий елемент, який, можливо, навіть рятує комусь життя. Ми роздавали це просто пересічним громадянам, які обходили вулицею. І чомусь нам всі говорили про те, що потрібно виділяти себе дійсно на дорозі. От нам всі говорили, що потрібно все ж таки дотримуватися.
Тобто реакція досить позитивна в людей.
Та, сто відсотків було позитивної реакції. В принципі, негативно ніхто не відреагував. Навіть всі тішилися, що їм зробили такий маленький подаруночок.
Подаруночок.
Так, якби, і вони, ну, були за те, щоб люди виділяли себе на проїжджій частині. Іноді просто люди не думають, думають, що це складно. Насправді це просто, так? Ну, є елементарні світлоповертаючі там брелки, якісь там елементи, стрічки, будь-що, що можливо, так, якийсь там промінець висвітлить пішохода на проїжджій частині, і водій зможе його вчасно побачити. Це не складно і недороговартісно, як дехто вважає. І це можна зробити, потрібно робити. Звісно, потрібно це робити по відношенню до дітей. Ми радимо дітям розміщати світлоповертаючі елементи на рівні грудей, на рівні плечей, для того, щоб візуально водій зміг побачити дитину, тому що дитина менша, її важче видно на проїжджій частині.
Угу.
Звісно, взагалі ми не застерігаємо громадян, щоб вони не дозволяли дітям самим перебувати в темну пору доби на проїжджій частині, це максимально небезпечно. Якщо ви йдете з дитиною, то потрібно, по-перше, бути максимально відповідальним, тому що ви відповідаєте не лише за своє життя, а й за життя і здоров'я своєї дитини. Переходити в межах пішохідних переходів і максимально виділити свою дитину. Ну, попри дитину побачать і вас, так би мовити, хоча б так, можливо, спрацює. Також домашні тварини.
Е, також це члени сімей, це також друзі для декого, хто має домашніх улюбленців, їх також слід виділяти, розміщати світлоповертаючі елементи на нашийниках, на повідках, е, на курточках є одяг, так, так, одягають їх, їм холодно, вони мерзнуть, їх одягають, і якщо курточка буде мати світлоповертаючі стрічки, я думаю, якби зовнішній вигляд песика це не зіпсує ніяким чином, але життя йому може дійсно врятувати.
На курточках <laughs> зараз так.
Тому що якщо водій в темну пору доби побачить пішохода, ну, в більшості випадків він собачку, яка буде там маленька на повідку, проходити повз і не матиме світлоповертаючих елементів, може не побачити. І ще відстань повідка має бути незначною для того, щоб водій контролював свою тварину, коли він переходить через пішохідний перехід. Взагалі бажано взяти на руки, перенести, якщо це маленька порода тварини. Якщо ж велика, то бажано виділити максимально на проїжджій частині.
Катю, от мала до вас ще дуже багато питань, але, на жаль, наша програма несподівано закінчується через тридцять хвилин. Отже, давайте підсумуємо такі основні правила, які, яких потрібно дотримуватись, щоб зараз убезпечити себе на дорозі.
Патрульна поліція закликає громадян подбати про власну безпеку, пішоходам дотримуватись правил дорожнього руху, переходити проїжджу частину в межах пішохідних переходів, мінімалізувати своє перебування на вулиці в темний час доби. Якщо це неможливо, то максимально виділити себе світлоповертаючими елементами на проїжджій частині. Водіям бути також відповідальними, слідкувати за дорожньою обстановкою, враховувати зміну погодних умов і бачити пішоходів, звертати на них увагу і не відволікатися знову ж таки за кермом, тому що водій відповідає не лише за своє життя, здоров'я, а за життя, здоров'я своїх пасажирів і інших учасників дорожнього руху.
Я вам щиро дякую за таке детальне роз'яснення і за ще одне нагадування. Дотримуйтесь елементарних правил дорожнього руху, і все буде добре. Убезпечуйте себе на дорозі, і ви залишитесь цілим, неушкодженим і збережете не тільки своє життя, а й життя ваших оточуючих. Сьогодні зі мною спілкувалась Катерина Метельська, це речниця управління патрульної поліції в Тернопільській області. Я дякую за увагу, дякую вам, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.